Шалом, це Славко. Хотів я поговорити з вами за розпаковку цього милого ножика від Гранд Вей. Бачите, розкішна китайська харківська річ. Поза якась мені заборонила говорити за Бахмут, але я разом з тим стикнувся, що от мого приятеля Андрія Копецького наш брат Цукерберг забанив за святкування Пуріму. Бачите, Хаг Пурім Самеах, я ж теж хочу це сказати. З веселим святом Пурім. Ну, що я можу сказати? Ми не можемо переграти історію, якщо комусь відрізали вуха, то це, може, і не відповідає сучасним стандартам спільноти. Але коли ми доберемося до нашого Амана, ви всі знаєте його прізвище, це Путін. Я хочу, щоб у кожного, хто до нього добереться, був отакий ножик, щоб не довелося робити, як з цим з Каддафі. Це яловичина, ви знаєте, ми кошерне використовуємо, це яловичина. Це дуже непогана яловичина, між нами кажуть, я її трохи попсую, асін плов. Ну, що я можу сказати? 4-дюймовий клінок, 2 мм товщиною, не грає абсолютно. Глибока фіксація. Хороший, нема локбаку ззаді, ну це такий от нож румунського фасону. Отакі от ножи у нас в 20 столітті, ще в першій половині, називали нож румунського фасону, ну без гарди. Це Свічгуард, ви знаєте, це, мабуть, ймовірно, не знаю, хто його вигадав, бо коли робилися такі ножі в 19-му, ніяких свічгуардів не було, обходилися без того. А десь з середини 19-го ми бачимо свічгуарди в Шеффілді, десь 60-х років в Золінгені починають робити пружинні ножі, і спрінгуард є на ножах, з'являється в канун 20-го сторіччя. От Френцель, бачимо, австрійський дуже непоганий. Френцель теж, бачите, з спрінгуардом. Непогана річ, це мисливець уже з цим, з пружинним клінком, бо перші справжні дестайни, якщо ви думаєте, що гарда пішла з дестайнів, то ви помиляєтесь. Ось справжній дестайн, ранній кінець 18-го, початок 19-го, якщо не просто початок, то так ніякої гарди тоді не було, тоді ясно, чому їм користувалися, що він складений короткий, ніж розкладений довгий. Це не від дестайнів пішло. Все-таки я довго і вперто працював, і так і не розібрався з походженням свічгуарду. Ну, я скажу, що в принципі отакий от нож 10-сантиметровим клинком, він має 4-дюймовий давню українську традицію. Ще такі от козіки, бачите, це отвір для шнуру, такі козіки складені носили селяни при пасах складені. Це був традиційний селянський ніж, багато поліщуків їх було, ну, ромської роботи, як ви розумієте, такого типу були ці ножі, ромського типу. Застосовувалися вони нашими поліщуками ще довго. Це от селянський ніж 10-сантиметровий, він продавався як нож для холодного дореза. Чому селянина змусив бути ніж? Через те, що щось би трапилося з худобою, заслабило, чи поранило, чи травмувалося, він Мав використовувати такі от ножі, як Bauernmesser, довгий час продавали як ножі для холодного дореза. Як у нас в ветеринарії це називалося, коли ще був давно-давно збирався бути цивільною людиною, то я натурально вивчав ветеринарію. Ножик непоганий, я ще раз переріжу шматок. Нормально, як для цієї двойки. Так. Бере. Дуже непоганий ніж. Я скажу, віддав 750 гривень і щасливий, зробив собі невеликий подарунок до свята 8 березня, до Пуріму, власне. І задоволений ним. Простий, от не беріть задніми з цим. Оце одні передні притини. Не забувайте, що слово притино прийшло з мови української до і мови павловських ноживщиків. Не беріть ножі з задніми притинами, вони переважені. Ну, такі от модель Рома є, в принципі, і пружини італійські, це класичний дизайн. З нього потім зідрали цю складну фінку НКВД. Я вам радив би цілком обійтися і цим грандвеєм. От, власне, що я хотів. І знову хочу сказати, що якщо сьогодні дійсно ви не на службі, то не беріться. Ася принципово займаю позицію, нічого менше 40 градусів не п'є.
Нет, 50 градусов.
Ну, от, нічого менше 50 вона не п'є, тому довелося взяти оце Вілтурк, і ми сьогодні за загибель нашого Амана відсвяткуємо. Так що, щоб там, розумієте, я скажу, що якщо Цукерберг бив би Фейсбук 45-го року, то він би забанив всіх, хто вижив в Холокості через їхню мову ненависті до своїх катів і нищителів. І якщо зараз уже Пурім банять, уявляєте, хаг Пурім самех, то мені нічого не лишається, як стати на бік гноблених і теж його відсвяткувати. І вам всім раджу. Хаг самех, короче.